Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога, і ми зробимо фокус на спині. Ви сідаєте в зручне положення сидячи, ми робимо замочок руками. Вдих, ми піднімаємо руки наверх, розкриваємо грудну клітину. І видих, округляємо спину, дивимось вниз. Ще вдих. І видих. Ще три. Робимо таку ніби як кішку корову, тільки сидячи. Останній раз. Підняли руки наверх і робимо такі кругові рухи в одну сторону і в іншу. Молодці. Ставимо праву руку на килим, ліва рука наверх, розкриваємо ліву руку в сторону, можна трошки зробити кактус. І міняємо сторону, ліва рука на килим, права наверх, вдих і видих, кактус. Молодці. Руки ставимо назад, вдих і піднімаємо таз наверх, розкриваємося. Ми залишаємося тут на 4, 3, 2, 1. Молодці. Повертаємося, стаємо в позицію стола. І ми тут випрямляємо ліву ногу, похитуємося вперед, назад. Спинка в нас пряма. Потім ми стаємо на кінчики правої руки, у нас права рука на кінчиках пальців. Ми трошки похитуємося. І тепер ми з'єднуємо правий лікоть і ліве коліно, округляємо спину, вдих. І видих. Піднімаємося ніби наверх, розкриваємося. І ще 3, 2, кругла спинка і розкриваємося. 1. Тепер беремося правою рукою за ліву щиколотку, ще більше розкриваємо спину. У нас праве плечико йде назад, дивимось вперед. Ми тут на 4, тримаємо баланс, 3, 2, 1. Міняємо ногу, права нога назад, похитуємося. Вперед, назад, вперед, назад. Ставимо ліву руку перед собою на пальчики. І трошки теж похитуємося, розминаємо все. Тепер з'єднуємо лівий лікоть, праве коліно, округляємо спину, випрямляємося, розкриваємо спинку. Округляємо, з'єднуємо, розкриваємо. І ще два рази. Дихаємо.
Молодці. І беремося лівою рукою за праву щиколотку і розкриваємо ліве плечко назад. Стараємося тримати баланс, не завалюватись. Дивимось вперед. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Молодці. Звідси ми ще зробимо дику позицію. Ми робимо вдих, ми розкриваємо грудну клітину. І тут ми піднімаємо ноги назад і залишаємося тут на 3, 2, 1. Ставимо пальчики ніг на килим, піднімаємо колінка наверх і округляємо спину. Така кішка-корова динамічна ще. Розкриваємося, округляємо спину. І ще 2. Не забуваємо дихати. 1. Молодці. І звідси вже падаємо в позицію дитини. Таз тягнеться до п'яточок. Все розслабляємо, плечики в нас розслаблені. І все, рот, язик, все розслаблено, обличчя повністю розслаблене. І звідси потихеньку виходимо в позицію цуценя, руки перед собою і кладемо грудну клітину на килим 90 градусів колінка і стегна. Ми залишаємося тут. Можете плечики ще розкрити в сторону. І робимо 5 глибоких вдихів і видихів. Звідси потихеньку дивимось вперед і виходимо в позицію сфінкса. Плечики в нас йдуть назад. Ногами ми впираємося в килим. Таз в нас теж стабільно на килимку. Розкриваємо грудну клітину. Можна постаратись ніби з'єднати лопатки. Теж класно вам для посилення м'язів у спині. Ми ще тут на 4, 3, 2, 1. І відпочиваємо. Голова на руки, згинаємо коліна, можна трохи їми похилити в одну сторону, в іншу. Розслабляємо, можна покрутити ступні в одну сторону, в іншу.
Молодці. Звідси потихеньку згинаємо коліна, виходимо в собаку мордою вниз. Піднімаємо праву ногу наверх і ставимо праву ногу справа від правої руки. Ліве колінко на килим, вдих, права рука наверх, в сторону праву. Розкриваємо грудну клітину, вдих. І видих, права рука на килим, випрямляємо праву ногу, Ардха Хануманасана, тільки в нас права нога збоку. Можна опустити голову, розслабити трохи шию. Молодці. Звідси знов згинаємо праву ногу, тільки ми вже робимо таку скрутку з лівим колінком наверху. Випрямляємо ліве колінко, сильні ноги, ліва рука на килим, права рука наверх. Робимо вже таку дорослу скрутку, можна сказати. Ми тут ще на 4, 3, 2, 1. Дві руки на килим. Повертаємо праву ногу назад, стаємо в планочці. Дивимось вперед, спинка пряма. Робимо як віджимання, чи вашу віньясу, яку ви любите. Можна колінка покласти на килим. Ми робимо віджимання. Таз назад, лікті вперед, виходимо в собаку мордою вверх. І повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки, праве коліно на килим, вдих, ліва рука наверх. Розкриваємося. Дихаємо. Розслабляємо все. Ліва рука на килим, випрямляємо ліву ногу, носочок на себе. Згинаємо ліве коліно знов, випрямляємо праву ногу, права рука на килим, вдих, ліва рука наверх. Ми ще тут на 5, 4, 3, 2, 1. Ліва рука назад, ставимо ліву ногу до правої, планочка. Колінка на килим, чи можете просто, якщо можете віджимання зробити. Таз назад, лікті на килим, вдих, собака мордою вверх. І повертаємося в собаку мордою вниз. Молодці. Права нога наверх знов. Вдих, видих, ставимо праву ногу перед собою. Хай ланч, руки наверх, ноги сильні, вдих. І робимо скрутку в праву сторону. У вас тут все стабільно, сильні ножки, але ви наверху легкі і робите гарну скрутку від грудної клітини. Дивимося в сторону вправо. Ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо ліву руку на килим і робимо таку модифіковану бокову планку. Ліве коліно на килим, права нога В сторону. Вдих і тянемо праву руку вліво, розкриваємося. Молодці. Згинаємо праву ногу і ставимо її перед собою. Анджанаясана тільки така перевернута. Вдих, руки наверх. І видих. Згинаємо ліву руку і права в нас йде на ліве коліно, на ліве стегно ззаді. Розкриваємо грудну клітину. Ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. І тепер знов випрямляємо праву ногу, Ардха Хануманасана. Можна поставити блоки перед собою, носочок на себе. Тут залишаємося на 5 глибоких вдихів і видихів. Молодці, згинаємо праве коліно, руки на килим, повертаємося в собаку мордою вниз. Дихаємо. Залишаємося тут на 3 глибоких вдихів і видихів. Вдих через ніс, видих через рот. Відштовхуємося руками від килимку. У нас спина є пряма, можна зігнути трохи коліна ще. Вдих і видих. Останній раз вдих. Видих. Ставимо вдих, ліва нога наверх. Ставимо ліву ногу перед собою. Хай ланч. Піднімаємо руки наверх. Вдих, скрутка вліво. Ноги сильні, сідаємо ще глибше. І розкриваємо грудну клітину, дивимось в ліву сторону. Ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. Права рука на килим, праве колінко на килим, модифікована бокова планочка, ліва нога пряма, лівою рукою тянемося в праву сторону. Молодці. І згинаємо ліве коліно, ставимо перед собою, Анджанаясана. Спочатку стегнами тянемося вперед, потім права рука наверх, вдих, згинаємо в лікті, ліва рука в нас йде на праву задню частину стегна. І ми ще допомагаємо тут рукою протягнути ноги вперед і розкриваємо ще грудну клітину. Молодці, руки на килим, випрямляємо ліву ногу. Ардха Хануманасана.
Молодці. І звідси згинаємо ліве коліно, повертаємося в собаку мордою вниз. Робимо 10 таких невеликих кроків вперед ногами. Можна зігнути коліно, 10 на початок килимка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, випрямляємося, трохи піднімаємося наверх, плечики назад, видих, утанасана. Круглою спинку піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, стегна вперед, руки по сторонах, кактус. І разом ще вдих, руки наверх і кактус. Руки разом, падаємо вниз, беремося за протилежні лікті і тут залишаємося, похитуємося в одну сторону, в іншу. Молодці. Звідси потихеньку сідаємо в зручну позицію сидячи. Випрямляємо праву ногу. Зробимо бокову жану ширшасану. Тянемо праву руку до правої щиколотки, вдих, ліва рука наверх. І розкриваємо грудну клітину. Для спини дуже класно робити оці всі бокові такі розтяжки. Вона дуже знімає напруження добре. Міняємо сторону, згинаємо праве коліно, тягнемося спочатку лівою рукою до лівої щиколотки, вдих, права рука наверх і тягнемося. Молодці, повертаємося до центру. З'єднуємо ноги, лягаємо на спину, зробимо позицію мостику. У нас середні пальчики тримаються за п'яточки. Ми робимо вдих, піднімаємо у нас стегна і сідниці наверх. Все напружено і зробимо замочок за спиною, плечики у нас йдуть всередину. Ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер ми робимо позицію щасливої дитини. Можна взятися за внутрішню частину ступні, можна взятися за великі пальчики ніг, як вам зручно. Похитуємося в одну сторону, в іншу. Можна закрити очі.
Можете зробити ще халасану, якщо немає критичних ніг сьогодні. Ноги за себе, кругла спинка. Потихеньку повертаємося до центру. Тепер ставите на зігнуте ліве коліно, ставите праву щиколотку на ліве коліно. Трошки посуваємося в праву сторону. Робимо скрутку вліво, плечики залишаються по центру. Можете закрити очі, розслабляємося. Повертаємося до центру, міняємо сторону. Ліва щиколотка на праве коліно, трохи стегна в ліву сторону і скрутка вправо. Молодці, повертаємося до центру, відпускаємо ноги, лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті, плечі в нас розслаблені, живіт м'який. Стараємося розслабитись всю хвилину шавасани.
Потихеньку починаємо рухати пальчиками ніг, рук. Потягнемося, ніби тільки що прокинулись. Потихеньку повертаємося в позицію сидячи, перекатуючись вправу чи в ліву сторону. Можете залишатись в шавасані, якщо у вас є ще час. Розкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. І побачимося скоро. Намасте. До зустрічі!